Цей зруйнований міст через річку Уж знаходиться за 35 кілометрів від кордону з Білоруссю та близько 100 від Києва. Вранці 24 лютого тут пролунав потужний вибух. Разом з бетонним полотном у прірву полетіли ворожі танки з екіпажами. Автомобільна траса Мозир–Київ – один з найкоротших шляхів від білоруського кордону до нашої столиці. Саме тут, в день російського вторгнення, українським захисникам вдалося стримати величезну колону важкої техніки. Володимир Шубравий керував прикордонним підрозділом, який разом з бійцями Збройних сил тримав оборону цього стратегічного об'єкта.
Заняття позицій відбувалося приблизно з 23 години 23 лютого. Виїжджали ми невеликими групами, щоб не демаскувати своє місце перебування. Приблизно о 2 годині ночі ми підготували свої позиції і у взаємодії із підрозділами було два відділення від Збройних сил України. Вони були на БТРах, зайняли оборону на цьому мосту. Приблизно в 4 годині 15 хвилин, знаєте, ми почули, зрозуміли, деякі не зрозуміли, що це починається, тому що почалося все з артилерійського обстрілу.
То було лише прелюдією. Незабаром звуки канонади змінив гуркіт важкої техніки.
Ми зрозуміли, що вже відбулося перетин державного кордону ворогом, так як чули шум техніки. Цей гуркіт був приблизно на протязі 3 годин. І перебуваючи на краю цього мосту, ми побачили, що колона ворожої техніки, вона прямує на нас.
Бійці кажуть, голова колони складалася винятково з броні, танків та БМП. А сама вона, судячи зі звуків, тягнулася на десятки кілометрів. Та попри нерівні сили, українські військові виклик прийняли.
В нас були протитанкові засоби, в нас була групова зброя, в нас були засоби повітряної оборони. Тобто озброєні ми непогано і дуже добре, що люди на той час були навчені всі. У цьому місці на початку моста перебували 3 БТРа, лівіше одна одиниця і правіше дві одиниці, які в перші секунди при появі колони ворожої техніки розпочали бій.
Головне завдання оборонців – максимально стримати ворога на цьому надважливому напрямку, і вони його виконали.
Ми не могли їх зупинити. От ми могли їх на деякий час стримати і максимально підтягнути їх на міст, так як ми знали, що міст вже на той час вже був замінований, максимально їх сюди підтягнути і нанести їм максимальний нищівний удар, щоб вони також боялися сюди йти. Щоб вони знали, що тут є патріоти, що тут є військовослужбовці, тут є люди, яким не байдужа наша держава.
наша земля.
Бетонну споруду підрозділи Збройних сил підірвали в останній момент, коли на неї виїхали перші ворожі танки. І хоча це зупинило колону лише на декілька годин, то були критично важливі години для оборони столиці.
Якби нас тут не було, якби не було підрозділу Збройних сил України, то війська противника вони би потрапили в найкоротший термін в нашу столицю і розсередились би по всій території України. Військовослужбовці стояли з однією метою, знаєте, з таким почуттям обов'язку перед своєю державою, перед Україною, перед своїми рідними. І я скажу, що вони боялися, всі боялися, але вистояли. І до сих пір ми це робимо, щоб наші рідні, близькі спали спокійно.